Помічали дивний парадокс? Багато людей не шкодують грошей на 2-3 чашки кави щодня, але коли йдеться мова про забезпечення організму біодоступною водою, то витрата в 25 гривень уже виглядає захмарною. Але ось чому я вибираю замість кави саме мінералізовану воду Coral Mine. В цій упаковочці є саше. Вони виглядають ось так. Ці саше занурюємо у водичку, підігріту завчасно до 40-60 градусів. Вона стоїть 5 хвилин і готова до вживання. Вона буде лужною, вона буде з низьким поверхневим натягом, тобто краще всмоктується організмом та, в свою чергу, клітинами і забезпечує необхідною вологою швидше і ефективніше. Ця водичка буде збагачена мінералами, такими як кальцій, магній, натрій, калій. Їх в загальній кількості близько 70 там. Завдяки ним зміцнюється скелет, зуби і хрящі, та й взагалі усі види сполучної тканини. Ще розріджується кров і насичується киснем. Ця водичка також нормалізує рівень цукру в крові та артеріальний тиск. Правильно починає працювати печінка та нирки, краще відходить жовч. І ще забезпечує серцеву діяльність та підвищує опірність організму до інфекцій і токсинів, і нормалізує водно-сольовий і кислотно-лужний баланси. Це вода для тих, хто себе любить.